Доброго дня всім! Так як саме більше отримую запитань про реанімацію рослин. На жаль, рослини приходять до людей в неналежному виді, вони довго на складах, в магазинах, потім людина купує чи їй дарять, і коли вона дивиться до рослини, там майже все коріння гниле, і люди не знають, як врятувати, і дуже багато про це запитань. Я хочу вам показати три свої рослини, які я отримала в жовтні того року. Ну, їм вже трошки більше року вони в мене. Це була абсолютно реанімація без єдиного коріння. Ось ця, це Eduction. Eduction, Eduction, як правильно, Eduction. Я на нього кажу, а там як правильно не знаю. Ось таке коріння він мені наростив. Це Magic Art. Вона мені прийшла з гнилою точкою росту, ця рослинка. Це дітка виросла. Така красива діточка виросла. І ось так вона мені таку стрілку гарнезну пустила. І отак вона вже в мене розпустила одну квіточку. І це многостраждальний горизонт, який я дуже сильно хотіла. Він мені прийшов без жодного, на світло винесу, бо нема світла. Прийшов мені, дівчата, без жодного корінця він. Продавець сказала, що вона мені відправляла гарний, а що з ним случилося за сутки, як він до мене їхав, вона не знає. Ну, як завжди, в принципі. Ось такі теж він мені корінчики наростив, і оце два листочка він мені виростив і дав мені теж таку гілочку невеличку, не знаю навіть лишати чи обрізати, хай ще росте, зараз ще подумаю, все я на нього дивлюся. Так же ж я хочу хоч першу квіточку побачити. Це горизонт. Ну, ось, що я робила, я так в двох словах хочу вам розказати, що я робила. Дістала з горщика, обрізала все сухе і гниле і спорчене коріння, все геть повністю. Взяла гострий, що в мене там на той час було, манікюрні ножниці. Пошкрябала повністю, як тільки можна, от без жалю пошкрябала все чорне. Зробила розчин фундазолу десять грам на літр води теплої. Висушила орхідею, щоб вона стала суха. Це зайняло десь п'ять-шість годин приблизно. Замочила на п'ять хвилин в розчині, дістала, знов висушила. Скільки там, три, чотири, п'ять годин будете дивитися. Знов замочила на п'ять хвилин, знов дістала, висушила, знов замочила, знов дістала, висушила. Це робиться тричі.
Далі там лишалося в кожній з них лишалося по одному-два корінчика живих. Посадила в кору середньої фракції, нарізала в неї моху, прям ножницями нарізала, перемішала десь приблизно шістдесят на сорок, сімдесят на тридцять, це співвідношення кора-мох. От прям нарізала, руками перемішала, перемішала, поставила, зробила фітіль із моху, по дну провела і отак доверху, щоб він піднімав воду. Поставила її туди на велику таку корінку, поклала на низ, поставила її на велику корінку і засипала тою сумішю, зверху накрила кокосовим волокном. Тут всюди одна і та сама посадка. В цих орхідеях, ось у цих трьох, одна і та сама посадка. Далі, що я з ними робила далі? Далі Шогун Катана Рут, це виручає, ну, ви бачите самі, які коріння росте. Шогун Старт, Шогун Катана Рут. Перші оприскування, ні, не оприскування, перші поливи були йод плюс перекис водню, плюс лимонний сік. Напишу в описі, напишу пропорції. Оце я поливала, поливала, не знаю скільки, місяць, два, три, при кожному поливі поливала з йодом. Ось такий стан зараз мають мої рослини. Ось ця з, з пропавшою точкою росту дала дітку. Ось я її не викинула, бо в неї були корінчики гарні. Я її посадила, вона почала нарощувати, дивіться, які вона почала нарощувати корінчики, ця діточка вже. Ось така вона, бачите? Думала, що нічого не буде, але я так вважаю, дівчата, що викинути рослину можна завжди. А ось поборотися за неї треба. Якщо ви бачите, що гарне е, коріння, пропала точка росту, то не бійтеся, доглядайте і ви обов'язково дочекаєтеся дітку. Якщо пропало все коріння, все обрізайте без жалю, що ви бачите погане гниле, замочуйте у будь-якому фунгіциді. Я користуюся фундазолом і превікуром. Іноді превікуром, іноді фундазолом, ну зачастіше фундазолом. Щось я не знаю, так я до нього привикла, але превікур, наче ніжніше ставлення його до рослини, їм не можна попалити е, нічого, так як це можна без знання попалити фундазолом. Треба гарно з фундазолом вміти працювати. Ось таке хотіла вам розказати в двох словах про реанімацію, бо дуже мені багато пишуть в месенджер, скидають фото своїх квітів, допоможіть і розкажіть. Я краще ось в одному відео розкажу, щоб всі подивилися, бо немає мені коли всім відповідати. Дівчата, вибачте, будь ласка, але в мене теж маленька дитина і родина, і я сама на хазяйстві з маленьким дитям, а всі по роботах. От, тому я стараюся вкласти в свої відео якнайбільше інформації. До цього відео я напишу в описі пропорції Як робити суміш фундазолу з фундазолом, напишу вам. Ну ось, якщо будуть запитання, пишіть, будь ласка, під відео, по можливості всім відповім. Дякую за перегляд.